Доброго ранку, мої любі малята! Ми з вами на минулому занятті слухали казку «Рукавичка». А тепер давайте з вами згадаємо, які тварини жили в рукавичці. Їх назвемо. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. Давайте згадаємо, хто ж перший знайшов рукавичку. І пропоную пригадати, які прізвиськи мали тварини в казці. Першою рукавичку знайшла мишка, а прізвисько її Мишка Шкряботушка. Друга знайшла рукавичку жабка. А яке прізвисько у неї? Давайте згадаємо. Жабка Скрікотушка. Вірно. Третій рукавичку знайшов хто? Так, вірно, зайчик. А як у нього було прізвисько? Зайчик Побігайчик. А потім четверта знайшла хто? Так, лисичка. А звали її Сестричка. П'ятий знайшов рукавичку. Давайте подумаємо, хто у нас сірий? Правильно, вовк. А прізвисько яке у вовка? Вовчик братик. І останній, шостий, хто ледве вліз у рукавичку? Так, ведмідь. А як його прізвисько? Ведмідь Набрідь. Малята, давайте з вами відпочинемо і зробимо фізкульт хвилинку.
Гей, звірята, агов, швидко до нас, на зелений лужок рухатись час. Час робити папа сонним оселям і водити Жвавий, веселий, лапками махнемо з боку у бік. Уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло. Дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.
Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається "Кого не стало". Дивимося уважно. Один, два, три. Починаємо. Кого не стало? Так, жабки. Далі дивимося. Кого не стало? Вірно, лисички. І ще раз давайте подивимося, кого не стало. Так, молодці, зайчика. Малята, та де насправді мешкали герої казки? Вірно, в рукавичці. Ви були молодці. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.